Доброго дня, шановна екзамінаційна комісія. Мене звати Філіппенков Даніл, я студент групи КНТ 129 факультету комп'ютерних наук і технологій кафедри програмних засобів. Хочу представити вам мою випускну кваліфікаційну роботу бакалавра на тему програмне забезпечення навчальної системи з дисциплін STEM. Відповідно до теми, метою роботи є розробка програмного забезпечення навчальної системи з дисциплін STEM. STEM – це акронім, утворений від слів Science, Technology, Engineering та Mathematics. Це сукупність дисциплін, які вивчають науку та технічні аспекти світу. В Україні останні декілька років дуже поширена практика впровадження навчальної дисципліни STEM в освітні програми всіх типів шкіл. Сьогодні в нашій державі посилення ролі STEM освіти є одним з пріоритетів модернізації сфери освіти. Саме тому створення інтерактивного навчального застосунку, який буде допомагати пізнавати світ STEM наук, є дуже актуальною і достатньо пріоритетною задачею сьогодні. А робота над будь-яким програмним рішенням, звісно, перш за все починається з аналізу програмних аналогів. Згідно з результатами порівняння, які наведені в таблиці на цьому слайді, можна побачити, що такі платформи, як Coursera та Khan Academy, мають дуже великі переваги у кількості і якості навчального матеріалу, але абсолютно не містять і натяку на інтерактивність і ігрові елементи, які за результатами багатьох досліджень допомагають учням якнайшвидше засвоювати знання. З іншого боку, платформа PhET Interactive Simulations дає учням доступ до неперевершеної якості симуляцій, але навчальний матеріал платформи дуже бідний. Таким чином, під час проєктування навчальної платформи було вирішено поєднати позитивні сторони програмних аналогів і створити інтерактивний застосунок, який зробить процес навчання STEM дисциплінам максимально простим, цікавим і зручним. Розглянемо основні вимоги до програмного рішення. Користувачі навчальної платформи повинні мати змогу аутентифікуватися, зареєструватися, отримати доступ до навчальних матеріалів та відстежувати свій прогрес навчання. Навчальна платформа повинна комунікувати з базою даних з хімії і генерувати питання для рівнів для контролю знань за допомогою даних, що в ній містяться. Повинна бути використана програмна реалізація бази знань з хімії, що створена іншим студентом нашої кафедри. В навчальній платформі повинні обов'язково бути представлені дисципліна хімія і навчальний етап метрики і аналіз розмірностей. Питання для рівнів навчального етапу метрики і аналіз розмірностей повинні бути згенеровані на основі шаблонів питань. Повинні бути наявні елементи гейміфікації, зокрема додавання досягнень за проходження рівнів. Розглянемо більш детально структуру проєкту. Вона складається з чотирьох основних модулів. Перший модуль – це користувацький інтерфейс, який представлений окремим програмним застосунком написаним з використанням рушія Unity і мови програмування C#. Другий модуль — це веб-сервер, який у нашому випадку є сполучною ланкою між інтерфейсом, базою даних, системами знань зі STEM дисциплін. Він містить бізнес-логіку програми, написаний з використанням мови програмування C# і фреймворку ASP.NET Core. База даних реалізована з використанням системи контролю баз даних Microsoft SQL Server. А застосунок проєктувався з розумінням того, що є багато STEM дисциплін, а програмісти зазвичай не є експертами в одразу усіх точних науках, тому було вирішено для кожної STEM дисципліни додати підсистему, в якій будуть знаходитись база знання і налаштований логічний вивід. На даний момент у нашій системі представлена тільки хімія, у підсистемі дисципліни хімія також налаштовані публічні роути, тому ми можемо відправляти HTTP запити з нашого веб-серверу до цієї підсистеми. Відповідно до функціональної схеми, веб-сервер складається з шести основних підсистем. Підсистема контролерів ендпоінтів відповідає за виклик визначеного обробника для певного HTTP запиту. Для коректної роботи контролерів ендпоінтів необхідна підсистема валідації запитів. Для зручної роботи з базою даних спроєктована репозиторна підсистема. Інша дуже важлива підсистема — це підсистема аутентифікації і реєстрації, робота якої базується на використанні JWT токенів. Ключовою підсистемою навчальної платформи є підсистема генерації тестових запитань для рівнів. Вона відповідає за псевдовипадкову генерацію питань з дисциплін, а також за валідацію наданих користувачем відповідей, і вона використовує іншу підсистему, підсистему зв'язку з базами знань по HTTP. Функціональна структура користувацького інтерфейсу: як видно з рисунку, користувацький інтерфейс складається з ряду підсистем, які укупі працюють як повноцінна система. Безпосередньо за зовнішній вигляд платформи, логіку поводження анімації відповідають ряд графічних контролерів. У підсистемі локалізації міститься логіка зміни мови інтерфейсу. Підсистема роботи із станом застосунку допомагає визначити поточний стан застосунку. Менеджер даних представляє деяке сховище даних у пам'яті застосунку, який використовується при відображенні інтерфейсу. Підсистема аутентифікації і реєстрації містить відповідну до назви бізнес-логіку. І останньою дуже важливою системою застосунку графічного інтерфейсу є модуль HTTP зв'язку з веб-сервером. API веб-серверу. Під час проєктування веб-серверу був розроблений API-інтерфейс, за допомогою якого користувацький інтерфейс може взаємодіяти з веб-сервером. Опис API-інтерфейсу веб-серверу, розроблений навчальною платформою, представлений на цьому слайді. API бази знань з хімії: так як однією з вимог цієї роботи був зв'язок з базою знань хімії, то необхідно було створити ряд класів і методів у проєкті веб-серверу, які б мали змогу відправляти необхідні HTTP запити до бази знань з хімії. Опис API інтерфейсу бази знань з хімії, розроблений навчальною платформою, представлений на цьому слайді.
Всього застосунок, розглянемо користувацький інтерфейс. Всього застосунок користувацького інтерфейсу складається з 12 різноманітних унікальних екранів. Така велика кількість екранів обумовлена необхідністю зробити інтерфейс максимально простим і не обтяженим надлишковою інформацією. Інтерфейс прямолінійний, всі контроли знаходяться в інтуїтивних місцях, кольори інтерфейсу підібрані таким чином, щоб все було природні і гармонійно поєднувалося між собою. Адаптивність та інтерактивність. Однією з вимог при проєктуванні графічного інтерфейсу була його адаптивність, тобто користувацький інтерфейс повинен однаково гарно відображатися на пристроях з різними розмірами і форматами дисплеїв. Адаптивність реалізована за допомогою різних компоновок елементів та їх позиціонування, використовуючи засоби платформи Unity. Декілька слів про інтерактивність. Система спілкується з користувачем за допомогою інтерактивних спливаючих вікон. Вибір Unity у якості платформи для розробки користувацького інтерфейсу зробив можливим використання зручної збудованої системи локалізації для додавання перекладів застосунку інтерфейсу на різні мови. Користувацький інтерфейс навчальної системи підтримує дві мови – українську і англійську. Була проведена апробація результатів роботи і дослідження на науково-практичній конференції «Тиждень науки 2023». Під час виконання випускної кваліфікаційної роботи бакалавра вирішено актуальну задачу розробки програмного забезпечення навчальної системи з дисциплін STEM і досягнуто мети цієї роботи. Розроблений програмний застосунок може бути використаний у навчальному процесі шкіл і університетів для вдосконалення процесу вивчення дисциплін STEM усіма категоріями учнів і студентів. Готовий програмний продукт відповідає всім вимогам, поставленим у технічному завданні. Доклад закінчено. Дякую за увагу.